Ви подаєте команду «Крию рубіж».
Крию рубіж! 30-та бригада пішов, тому що вона сама боєздатна і хороше навчання. Ну, якщо ти родився в Україні, ти должен ставати на захист батьківщини. Так як хлопці теж воюють по 18-20 років. Мотивація замінити хлопців, які на передовій. Це моє рішення.
Так як я вже, ну, трохи пройшов і сам бойовий, я попробую в хлопців вкласти максимум того, що я знаю сам. Я думаю, що в 30-ту бригаду потрібно йти. Це як не є одна із перших бригад, яка, починаючи з 14-го року, вона дуже себе на всіх напрямках дуже себе хорошо відзначила. При мої всі були командири до цього. Я про них нічого поганого не можу сказати. Я їм благодарний, дякую, що вони в мене були. Може, завдяки ним я ще зараз вже можу викладати ще інструктувати далі хлопців.